Усім привіт, друзі! Я вас дуже рада бачити на моєму каналі. Сьогодні у відео ми з вами будемо говорити про такий формат продажів в блозі, як консультації. А тобто, як їх запустити, як їх продавати і як зробити так, щоб ваші консультації стали основним і прибутковим вашим джерелом доходу. Я вже давно працюю в Instagram, продаю там різні свої інфопродукти, а також консультації. І дійсно я вважаю, що певним експертам є сенс саме фокусуватись не на запусках навчань, а на форматі консультацій. І в цьому відео будемо розбиратись, чому я так вважаю і що для цього вам потрібно робити. І дуже цікаво, що, наприклад, я не так часто говорю про формат консультацій у своєму блозі, але на нього, на ці консультації, переважно є запити, люди пишуть, в мене десь там є цей highlights, тобто я не ставлю увагу, але запити все одно приходять. І це круто і приємно. Якщо дивитись саме на мою завантаженість, я в місяць можу брати приблизно чотири консультації, тобто по одній консультації на тиждень. Чому так? Тому що в мене є основна робота, тобто мої студенти, в мене є мій блог, який також забирає достатньо часу, тому я фізично, щоб людині давати крутий результат, не можу брати більше. Але знову ж таки, це я і це моя ситуація, у вас воно може бути зовсім по-іншому. Чому я більше фокусуюсь на запусках? Тому що для мене це більш цікавий формат, для мене це більш прибутковий формат, тому що консультація – це година, там, да, півтори години в тиждень, плюс там підготовка. І, ну, знову ж таки, це все одно багато часу, тому що за ту, за цю годину я можу зняти із там сторіс, рілси і отримати більше запитів на своє навчання. Тому в мене дійсно навчання – це більш прибутковіший і більш реально цікавіший для мене варіант. Але я знаю багато експертів так само по розвитку блогу в Instagram, які надають перевагу саме формату консультацій. Тому що, наприклад, великі групи і взагалі групи студентів їх виснажують. Мене навпаки, я дуже люблю студентів, люблю, коли їх багато, коли вони роблять якісь свої успіхи, коли в них горять очі, я можу постійно допомагати, бути поруч. Я від цього дійсно більше кайфую. Але це да, якщо розглядати нішу Instagram. Якщо ми, наприклад, візьмемо нішу нутриціології, до прикладу, а вам може бути вигідніше брати людей на ведення і проводити консультації, аніж створювати якесь навчання. Тому що вам буде потрібна нова аудиторія на навчання, потрібно шукати аудиторію свою цільову, яка ще й цікавиться навчанням, а не саме якимось веденням. Тому тут може бути важче саме йти в запуски. А от саме формат консультації може бути класним варіантом. Формат навчань, а тобто створити наставництво або якийсь курс, А для цього потрібно мати більше навичок. Тобто до цього етапу потрібно ще дорости, як в експертності, так і, в принципі, морально до нього дорости і бути до нього готовим. Консультації, навпаки, це ідеальний варіант для тих, хто тільки починає і хоче вже монетизувати блог. Тому що, щоб почати продавати консультації, там хоча б одну на тиждень, вам потрібно, там, я не знаю, до місяця підготовки, якщо у вас блог з нуля. І набагато менше, якщо у вас вже є аудиторія, у вас вже є блог. Тому ем, набагато швидше ви зможете вийти на якийсь прибуток з блогу, якщо спочатку запустите консультації, плюс ви будете покращувати свою експертність, ви будете спілкуватися з людьми, ви будете набуватись досвіду, і потім ви відчуєте, що ви готові йти далі, а тобто створювати власне навчання і його продавати. На своєму наставництві «Запускай своє» я вчу не тільки запускати свої інфопродукти, як може здаватись з назви. Я вчу продавати будь-що через Інстаграм. І, звичайно, в нас є окремі прям уроки по тому, як продавати свої консультації. Тому, якщо ви хочете почати вести блог, якщо ви хочете монетизувати завдяки продажу консультацій, якщо ви хочете вийти на стабільний прибуток, я вас запрошую на своє навчання, анкету і опис навчання ви знайдете в описі під цим відео. Заповнюйте цю саму анкету, і я з вами зв'яжусь. Давайте розберемо взагалі базово, що вам потрібно для того, щоб почати продавати власні консультації. Перше, звичайно, що вам потрібно, це ваш упакований блог. Там має бути зрозуміло, хто ви, про що ваша експертність, там має бути розкритий цей формат консультації, як він проходить, що людина може отримати, якого результату з вами досягти. А також мають бути відгуки або експертні сторітелінги, які будуть заміняти відгуки, якщо у вас їх поки що немає, і вести людину до продажу. Сюди ж, напевно, в цей пункт, в упаковку блогу я додам зрозуміле позиціонування. Чомусь різні експерти, які створюють Інстаграм, намагаються все так перемудрити, назвати себе якимись новими словами, вигадати щось. Але цим ви тільки плутаєте своїх потенційних клієнтів. Краще спрощувати, тому що ускладнюючи, ви ускладнюєте шлях лише собі, насправді. Наступний пункт, який би я виділила, це аналіз своєї цільової аудиторії. Я завжди про це кажу, я не знаю, мені здається, у більшості своїх відео, бо дійсно це важливо. Бо якщо ви не знаєте, які проблеми ваших клієнтів і яким методом вони хочуть вирішувати ці проблеми, ну вам буде важко продавати через блог. Також в продажу консультацій ми можемо використовувати воронки продажу. Логічно. Але чомусь більшість не робить цього і вважає, що воронки потрібні лише якщо ви продаєте якісь великі продукти. Але це не так. Будь-яка воронка класно може продавати і ваші платні консультації, якщо правильно це побудувати і зашити туди правильні сенси. Я сама, коли починала вже прям активно вести блог, перше, що я робила, це продавала консультації. Причому так цікаво, що В мене почали про них питати ще до того, як я їх анонсувала. Тобто просто люди питали, типу, консультація, чи є, там, скільки коштує. І вже коли я побачила попит від своєї аудиторії, я там упакувала хайлайт, що да, в мене є консультації. Я пам'ятаю, що на початку мені дуже багато хто писав, але ніхто не купляв. А потім, коли перша людина купила, в мене був така паніка, типу, а що робити далі? Як готуватися, яку інформацію дати, щоб людина не засмутила, що її мало. І я тоді за півтори години видала все, що я знаю, в максимально там такому зжатому варіанті, і я дуже перегрузила людину. І лише з часом я зрозуміла, що для того, щоб дати людині класний результат на консультаціях, потрібно не намагатись вивалити всю інформацію, яку ви знаєте. Це дійсно важливо, щоб людина отримала саме те, за чим вона до вас прийшла. Консультації дійсно можуть стати вашим основним джерелом доходу. Якщо ви правильно все це упакуєте, як я розповідала в цьому відео, якщо ви навчитесь, що немало важливо, правильно проводити ці консультації, давати людям результат, давати їм більше, ніж вони очікують, якщо ви навчитесь правильно продавати ці консультації, як в Директі, так і в контенті, у вас все обов'язково вийде, бо це дійсно один з найлегших форматів, з яких можна починати продажі у ваших соцмережах. І тут я вам хочу нагадати, що дуже скоро стартує моє навчання «Запускай своє», де в нас прям виділяються великі такі уроки по тому, як проводити консультації, як давати на них результат. І взагалі я допомагаю будувати систему продажів з нуля або розгрібати, чому не працює зараз. І ви зможете зробити блог дійсно ефективним джерелом вашого доходу. Тому, якщо ви хочете, якщо ви налаштовані робити результат через блог, я вас запрошую на діагностичну консультацію. Посилання на цю консультацію, на форму ви знайдете в описі під цим відео. Пам'ятайте, так, мені дуже хочеться в кінці сказати, що Instagram дійсно це дуже потужний інструмент для того, щоб монетизувати себе. Хоча все ще чомусь більшість його бояться, бояться робити крок, іти туди, бо здається, що воно не вийде. Якщо ви поставите собі ціль і будете до неї йти, і будете розуміти правильно, як до неї йти, у вас точно вийде. Ви точно зможете це монетизувати, і це не так важко, як може здаватись на перший погляд. Я вам дуже вдячна за перегляд. Пишіть в коментарях свою думку стосовно консультації або свою історію. Можливо, ви вже намагались продавати щось через блог, там, наприклад, консультації, або хочете почати це робити. Мені буде дуже цікаво почитати, а також, якщо вам сподобалось, не забувайте ставити пальчик вверх цьому відео, підписуватись на мій канал і обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати вихід моїх нових відео. На цьому сьогодні все. Ще раз дуже вдячна за перегляд і до зустрічі вже у наступних відео.